Ти постійно говорив про те, що все залежить від командира відділення або від солдата, який може взяти на себе відповідальність у бою. Насправді, від чого залежить успішний, успішний бій? Що робить командир батальйону, такий як ти, коли починається отака, такий штурм?
Е, Від командира батальйону, знаєте, багато дуже залежить. Це правильна організація управління боєм. Все, от те, що нас в академіях учили, да, хто там вчився в академіях, це управління боєм просто. Е, організація системи вогню правильно має бути. Якщо є можливість, да, от в населеному пункті іменно це те, що важко, якщо є можливість, потрібно, щоб перед кожною позицією був, е, чергував засіб типу А Г С, М К дев'ятнадцять, да, УАГ сорок, е, щось із цього, тобто, ну, яке дуже швидко відкриває вогонь.
Це гранатомети.
Це гранатомети, автоматичні гранатомети, да. Тому що, ну, в нас, в нас артилеристи наші, це просто, я не знаю, ну, і правду кажуть, боги війни, да? Коли я одному великому командиру розказував, що мій, е, моя гармата Ель сто дев'ятнадцять по черговій цілі, по крайній, якій вона наведена, відкриє за тридцять секунд вогонь, він сказав: "Я не вірю". Я йому сказав: "Так пішли провіримо". Він сказав: "Та я теж був комбатом, не треба мені розказувати". Ну, так і не пішов, не, не удостовірився. Але і командир бригади попередній казав, що ну так ідемте, каже, провіримо. Працює так, повірте, каже, тут артилеристи, каже, молодці. І все. Тобто, артилеристи в нас швидко відкривають вогонь, але все-таки засоби колективного озброєння, типу автоматичних гранатометів, от в населеному пункті дуже от важливо, знаєте, щоб стримати от противника на підходах іменно. Тобто п'ятдесят-сто метрів воно перед позицією наведено, а далі вже чуть-чуть, знаєте, там ствол вище і нижче, тобто, ну, розрахунки знають, як їх стримати. Це дуже багато. Далі це організація, да, е, безпілотники. Все, має бути постійна розвідка і має постійно чергувати дрон зі скидом, який вдруг десь вилізли, да, нехороші люди, можна так сказати, десь тільки вилізли вони, зразу дрон піднімається і летить туди. Навіть якщо вони не йдуть в нашу сторону, десь там переміщаються, їх потрібно постійно кошмарити, щоб вони не ходили, вони повинні бігати. Все, вони десь вибили, вийшли, вони повинні бігти постійно. Вони, ну, це якби, знаєте, да, або не бігти.
Або не бігти.
Тобто, ну, вони повинні розуміти, що за ними постійно наблюдають. Вони так постійно і задавали, яких полонених брали, як ви нас так постійно бачите? Я говорю, ну, бачив би ти тільки за тобою дроном, кажу, одразу дивиться, говорю, ти понімав би. Він, типу, в нас нема такого, ви нас переважаєте в дронах. Це якби, да, країна в скільки разів за нас більша, і це все, ну, якби ми переважаємо, виявляється.